Малина брянське диво – універсальний сорт, який підходить як для особистого споживання, так і для реалізації. Плоди відрізняються великим розміром, відмінним смаком, а також зберігають товарний зовнішній вигляд протягом 5 днів після збору. Але при вирощуванні культури потрібно знати кілька важливих особливостей. Опис і відмінні риси малини брянське диво. Брянське диво – відносно молодий сорт, отриманий шляхом запилення міжвидової великоплідної форми 47-18-4. У 2001 році ця малина була визнана окремим видом. Авторами є селекціонери Євдокимов, Казаков і кущ напіврозкидистий. Виростає до середніх розмірів і досягає 1,5-1,8, складається з 5-7 товстих пагонів, які покриті невеликою кількістю шипів, листя великі, темно-зеленого кольору, з зазубреними краями. Згідно ботанічної класифікації, плоди малини є кістянками, проте за ними закріпилося і інше побутове назва – ягоди. Ягоди червоного кольору мають довгасту конічну форму, досягають 4 см, їх середня маса становить 5-6 м, але деякі плоди виростають і до 11 м. За п'ятибальною дегустаційною шкалою вони набирають 4 бали. Смак солодкий, з незначною кислинкою, з кожного вузла втечі виростають дві плодові гілки. Це відрізняє сорт від інших різновидів малини. Для брянського дива характерно тривале плодоношення з кінця серпня до перших заморозків. Ця особливість притаманна ремонтантним сортам, які дають урожай вже в перший рік посадки. У звичайної малини плодоношення відбувається на дворічних пагонах. Ще однією особливістю таких сортів є можливість отримання двох врожаїв. Ягоди ремонтантної малини дозрівають як на однорічних, так і на торішніх пагонах. Важливо! Садівники не рекомендують практикувати цей спосіб. Перший урожай, який дозріває на дворічних пагонах, послаблює кущ, уповільнює друге плодоношення, яке є більш цінним. Переваги і недоліки сорту. До переваг сорту відноситься тривале плодоношення, висока врожайність, великий розмір ягід, хороші показники транспортабельності. Недоліком брянського дива є слабка стійкість до захворювань, особливо цей сорт сприйнятливий до грибкових інфекцій, особливості посадки. Малина віддає перевагу супіщані і суглинні ґрунти. На важких ґрунтах висаджувати культуру не рекомендується, також ця рослина негативно реагує на недолік світла, тому слід вибирати ділянку, не затінений будівлями або високорослими культурами. Розташування ґрунтових вод ближче 1,5 м від рівня ґрунту неприпустимо, важливо. Малину не можна висаджувати після картоплі, полуниці або помідорів.
Ці культури мають спільні хвороби. Коренева система кущів остаточно формується у вересні. Найбільш підходящим часом для посадки є жовтень, але висаджувати культуру можна і навесні, перед розпусканням бруньок, березень, початок квітня. До підготовки ґрунту приступають за місяць, якщо посадка планується навесні. Це можна зробити за 2 тижні до наміченого терміну або восени, покроковий процес. Вирощувати сорт брянське диво рекомендується траншейним способом з подальшою підв'язкою до шпалери. Для цього необхідно викопати борозни глибиною 40 і шириною 50 см. Між рядами залишають відстань в 1,5-2 м, а між кущами 50 см. Дно траншеї потрібно заповнити компостом або перепрілим гноїв шаром в 20 см. Зверху рівномірно розподіляється суперфосфат з розрахунку 30 г на одну рослину. Для посадки бажано вибирати однорічні саджанці з розвиненою кореневою системою, мінімальна довжина якої становить 15 см. Товщина пагонів повинна дорівнювати 80 м. Слід вкоротити саджанець на відстані 30-35 см від ґрунту, потім його поміщають в траншею, розправляють коріння і присипають ґрунтом. Кореневу шийку потрібно залишити на 3-5 см вище поверхні землі. Після посадки всіх рослин проводять полив, використовуючи 10 л води на один борозне. Важливо, не рекомендується використовувати при посадці добрива, що містять азот, це сповільнить укорінення чагарнику. Практичні поради по посадці ремонтантної малини відео. Догляд за рослиною, обрізка. Протягом першого вегетаційного сезону у саджанців малини відростають пагони, на яких до серпня дозрівають плоди. Стебла не варто залишати на наступний рік, оскільки в зимовий період вони можуть піддаватися атакам шкідників і вірусів. У жовтні або листопаді їх обрізають на рівні 3 см від ґрунту. З настанням весни висохлі або підмерзлі стебла вкорочують до першої здорової нирки. Це потрібно робити в квітні, до цього часу нирки вже досить набрякнуть, що дозволить визначити, які з них є здоровими. Поради по обрізці відео. Полив. Малина потребує своєчасного поливу, регулярність зволоження ґрунту залежить від погодних умов. Щоб визначити, чи потребує малина в зволоженні, викопайте біля чагарнику грудочку землі і здавіть його руками. Якщо він добре формується і не розпадається, значить, вологість ґрунту знаходиться на достатньому рівні 7-0. Розсипання грудки вказує на необхідність поливу. Зробіть дві борозни глибиною 10 см на відстані 70 см від ряду і заливайте в них воду. На один траншеї знадобиться 3-4 відра рідини, підживлення і розпушування. Не менш важливим етапом догляду є забезпечення чагарників добривами. На початку вегетаційного періоду малину підгодовують розчином коров'яку 2 к на 10 л води. Добриво вноситься в траншеї, викопані на відстані 50 см від куща. На одну рослину витрачається 5 л поживного складу.
В останній декаді червня проводиться повторна підгодівля аналогічним розчином. Крім органіки, важливо також збагачення ґрунту мінеральними речовинами, підживлення фосфором проводиться навесні з внесенням комплексних добрив, наприклад, нітромофоски 5,0, 100 на 1 квадратний метр. Розвиток малини залежить і від регулярного розпушування ґрунту. Ця процедура допомагає забезпечити доступ повітря до кореневої системи. Першу прополку проводять до розпускання бруньок, ґрунт розпушують на 10-15 см. Надалі процедуру виконують у міру появи бур'янів або освіти земляної кірки. Протягом сезону чагарники малини прополюють 4-6 разів, підв'язка і укриття на зиму. Ремонтантної малині необхідна опора. Встановіть по краях траншеї стовпи і натягніть між ними кілька рядів дроту через кожні 40-50 см. У міру зростання стебел підв'язуйте їх до цієї шпалери. У зимовий період культура потребує укриття. Найкращим варіантом для цієї мети є сніг, який необхідно нагрібати на малину. Якщо зима малосніжна, як укриття застосовують солому або листя, які укладають товщиною в 30 см навколо куща. Хвороби і шкідники, типові для сорту хвороби і способи їх усунення. Таблиця: хвороби, симптоми, способи лікування, методи профілактики, біла плямистість, поява на листках круглих світло-коричневих плям, які згодом світлішають і набувають коричневу облямівку. Вони починають розростатися і об'єднуються в єдину освіту. Листова пластина руйнується, в ній з'являються отвори. Хвороба може перекидатися на пагони, на них утворюються чорні точки, кора тріскається і відпадає, обробка куща розчином 40 колоїдної сірки і 10 води, витрата 2 на 10 м2, проводиться після збору ягід, перекопування ґрунту в осінній період, оприскування малини 1 бордоською рідиною перед розпусканням бруньок, до початку цвітіння і після цвітіння. Пурпурова плямистість на стеблах і листках з'являються пурпурні плями, вони стрімко збільшуються в розмірі, набувають коричневий колір, можуть мати бурий відтінок. Нирки гинуть, кора стає світлою, нові пагони розвиваються повільно, уражений кущ не плодоносить, обробка кущів 1 бордоською рідиною проводиться до початку цвітіння або після збору ягід. Застосування навесні нітрафену 2,00 на 10 води. Іржа на листових пластинах з'являються жовто-помаранчеві горбки, в яких містяться суперечки. При поривах вітру вони розносяться на сусідні рослини, на прикореневій частині стебел утворюються бульбашки з помаранчевими спорами. Уражені пагони засихають, оприскування навесні препаратом нітрафен 200 г на 10 води, після плодоношення обробка оксихомом 2 таблетки на 10 води. Прибирання та спалювання опалого листя, кучерявість листя скручується всередину, стають склоподібними.
При дотику розсипаються, урожай не дозріває, хвороби не піддаються лікуванню, уражені кущі викорчовують і спалюють, регулярна прополка, знищення опалого листя, а також використання здорових саджанців. Мозаїка: на листках утворюються жовті або світло-зелені плями, стебла стають тонкими, ягоди не розвиваються, сіра гниль, поява на ягодах сірих або білих волосків з неприємним запахом. На листках утворюється сірий наліт, хвороба поширюється в умовах теплої і вологої погоди. Обробка на початку вегетації кущів і ґрунту розчином препарату Хом 4.0 на 10 води. Цієї кількості складу вистачить на 102, попередження надмірного поливу і зростання, відьмина мітла, освіту на коренях безлічі тонких невеликих пагонів, припинення плодоношення, лікування не існує, хвора рослина потрібно знищити. Використання здорових саджанців, ознаки захворювань малини на фото. Біла плямистість вражає листя малини, сіра гниль знищує урожай, іржа пригнічує ріст малини, пурпурова плямистість пригнічує врожайність, мозаїка вражає листя, курчавість не дає визріти врожаю, і зростання може повністю знищити кущі малини, типові шкідники малини і способи їх усунення. Таблиця шкідники, ознаки, методи боротьби, профілактика довгоносик, наявність яйцекладок в бутонах, з яких потім з'являються білі личинки з жовтими головками, оприскування до цвітіння конфідором 1 на 10 води, іскрою 1 таблетка на 10 води, обробка після збору ягід 0,2 карбофосом, прибирання та знищення опалого листя, малиновий жук, гниття ягід, зниження врожайності, пошкодження листя і плодоніжок, якими шкідник харчується, оприскування препаратом Конфідор, іскра Децис 2 на 10 води, 0,2 розчином карбофосу, проводиться під час формування зав'язей, перекопування навесні і восени ґрунту на глибину 15 см галиця, малиновий комарик, поява під корою помаранчевих личинок, які харчуються тканиною рослин, пошкоджені стебла засихають, оприскування пагонів і ґрунту біля кущів актеликом карбофосом. Стеблова муха, в'янення і засихання пагонів, в яких комаха відкладає яйця, проробляючи спеціальні ходи, обробка при формуванні бутонів 0,3 розчином карбофосу або одним з препаратів Конфідор, іскра Децис, розпушування ґрунту, знищення хворих рослин, почкова моль, знищення нирок, зрізання пагонів під корінь після плодоношення і подальше їх спалювання, шкідливі комахи на фото. Стеблова муха пригнічує пагони, почкова моль шкодить розвитку куща, малиновий жук знижує врожайність малини, довгоносик шкодить листю, галиця призводить до засихання куща малини, збір врожаю, дозрівання ягід брянського дива настає в останній декаді серпня.
А сам період плодоношення триває до листопада. Урожайність одного куща становить в середньому 3-4 к. Малина дозріває нерівномірно, зривати слід тільки червоні ягоди. Урожай збирають через 1-2 дні в суху погоду вранці, коли зійде роса, або ввечері. Важливо, ягоди для транспортування бажано знімати з плодоніжкою. Урожай складають в кошики місткістю до 4 к. Великі ємності використовувати не рекомендується, так як малина, що знаходиться на дні, помнеться, пошкоджені ягоди відкладають в окрему тару. Ягоди зберігаються при температурі 0 з не більше 5 діб, тому їх бажано відразу вживати або переробляти. З плодів сорту Брянське диво роблять соки, повидло, джеми, варення. Відгуки садівників я пробувала перший раз в минулому році, дуже сподобалися, я б не сказала, що кисло-солодкий смак, швидше так, солодкі з кислинкою, з особливостей сорту. Дуже довгі бічні пагони садити треба на пристойній відстані один від одного, підв'язка обов'язкова. Анютахт. Хорюм виноград інфошофтреат 3923. Влітку пропали два куща брусвяни. Брянське диво росте як у казці, ну точно диво, пагони по 1-3 метра. Перший рік обійшлися без шпалери, на другий ризикувати не став, зробив шпалеру. Я почав порівнювати ці два сорти. Ягід з одного куща Брянське диво я зібрав більше, ягода крупніше, солодкість хороша. Розростається Брянське диво дуже добре. Через 2 роки я вже дав по кілька кущів сусідам. Малина дійсно до морозів, Юрлорхт. Оцовікцом Ревієв 1841099 хну я розводжу ремонтантну малину, діамантова, помаранчеве диво, брянське диво, герак і саджу саджанці в травні, урожай збирають вже в перший рік в середині серпня, і плодоносить вона до самих морозів. Ця малина зручна тим, що її не треба вкривати взимку, потрібно тільки зрізати гілки, залишивши пеньки 3-4 см заввишки. На наступний рік цикл повторюється. Урожай високий, хвороб немає. Маркхт. Чудо Ородрюфорюм Вєвтопіц 5-3, 1-4-4-2, а мене брянське диво зовсім не порадувало. До того ж захворіли в перший рік після посадки і зростання з розплідника. Схоже, я його викинув без жалю. Андрій Васильєв. Хорюм Пригоз Рювєвтопіц 5-6-4-5. Брянське диво – високоврожайний сорт малини, ягоди мають високу транспортабельність і хорошими смаковими властивостями, але врожайність культури залежить від догляду, який полягає в поливі, підгодівлі, розпушуванні ґрунту, обрізку і профілактиці захворювань.